Сьогодні на відправочку їде у нас ось така гібридна мураха, два і п'ять кіловата мотор потужності, сімдесят два вольта, п'ятдесят вісім ампер годин акумулятор. Проходить на одному заряді шістдесят-вісімдесят кілометрів. Також чому вона гібридна? Тому що там стоїть бензиновий мотор, який буде через преобразователь на сімдесят два вольта заряджати акумулятор. І ще можна проїхати чотириста кілометрів е, на дальність. Три швидкості вперед, одна назад, понижена передача, вгрузились, дали понижену, під горбочок виїхали легенько. Також є рекуперація, з горбочки буде притормажувати мотором. Розмір кузова метр десять на метр шістдесят, е, вантажопідємність вісімсот тонна кілограм. Іде гідравлічне підняття кузова, з кнопочки піднімає. Задній борт самоскид, всі борта відкриваються. Також є сідушка, щоб посадити ззаді людей. Так що, кого цікавлять гібридні трицикли з великою вантажопідємністю, з великою дальністю проходимості, звертайтесь в магазин «Motochas», місто Вінниця.